Вітаю вас на каналі Мій хліб на заквасці. Мене звати Таня, і сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт одного з мого найулюбленіших видів хліба, а саме житній хліб на заквасці з додаванням секретного інгредієнту – меду і солоду. Ну що ж, починаємо. Увечері перед тим, як ви плануєте замішувати тісто, вам потрібно підживити закваску. Все, що вам потрібно зробити, це змішати рівну кількість води і борошна у банці з закваскою. Мішати його все гарно до такої пастоподібної консистенції. Після того закриваємо нашу банку і лишаємо її рости у кімнаті на наступні 12 годин або через ніч. Зранку ви побачите, що закваска піднялася майже в 2 рази, можливо і більше. Вона є дуже гарна і активна, гарно пахне і в неї присутні бульбашки. Це означає, що вона активна і готова вже до замісу. Тепер приступаємо до замішування тіста. Все, що нам потрібно, це гарна миска, вода кімнатної температури, готова закваска, яку ми гарно підживили ще вчора вечором, і змішуємо всі інгредієнти. Найперше у миску вливаємо воду, після того додаємо закваску, яка була підживлена ще вчора, і додаємо солі, меду і солоду. Все гарно вимішуємо, щоб воно розчинилося. Сам солод не потрібно заливати водою чи кип'ятком перед тим, його просто можна влити уже сьогодні при приготуванні хліба. Все гарно вимішуємо, додаємо муки і також вимішуєте. Ви можете його вимішувати вилкою, або якщо у вас є такий прибор, як в мене, також ним вимішуйте. Якщо немає, то можете руками також в кінці. Я раджу замішувати спочатку починати вилкою, а після того замішати його трохи руками, вимішати його, щоб усі інгредієнти гарно між собою з'єдналися і не було сухих таких грудочок. Це також допоможе нам потім при дальшому витягуванні тіста, і не потрібно дуже довго буде багато разів його витягувати. Тому постарайтеся все тісто гарно змішати, щоб воно було одної консистенції. Накрийте миску кришкою і залиште його так стояти наступні 41 година часу. Це дозволить тісту розслабитися, і ви побачите після того, як почнете його витягувати, воно буде більше податливіше і буде так дійсно розтягуватися, як пластилін. Тепер ви просто берете його за краї і скручуєте його всередину, так як конвертик закриваєте. І повторюєте робити його з кожної сторони, я б сказала так, 10 разів. 10 разів скрутити його до середини.
І тепер попробуйте його перевернути зверху донизу. Просто його перекладіть, трошки його примніть і скручуєте, ніби його пеленаєте, закручуєте всередину. Це інша техніка витягування тіста. Вона є набагато також простіша і допомагає для того, щоб тісто було краще. Потім закрийте миску кришкою і залиште її знову на 20-40 хвилин. За цей час тісто розслабиться і з ним буде ще легше працювати. Коли почекали 20-40 хвилин, відкриваємо і знову продовжуємо його витягувати. Але цього разу ми будемо його, так би мовити, скручувати. Ми робимо такі бурітоси. Скручуємо його всередину. Або налисники, я б сказала, що це налисники. Скручуємо всередину і робимо це десь 4 рази з кожної сторони. Ми натягуємо його і відбувається дуже гарний процес, глютен активується і воно краще стає. Залишаємо його знову на 20-40 хвилин і продовжуємо його знову витягувати, скручувати. Це ми робимо, це робимо ми 4 рази через кожні 20-40 хвилин. І в кінці, на останній раз, коли ви будете його скручувати, ви побачите, наскільки еластичне і гарне тісто у вас, з яке ми потім знов закриваємо і залишаємо рости. Але обов'язково робіть ці скручування, не потрібно його сильно, я б сказала, вимішувати тісто чи замішувати. Просто робіть ці складання. Вони реально дуже сильно допоможуть і упростять процес випікання. Потім ми закрили кришкою і залишили тісто стояти так на наступні 6 годин. 4-6 годин, насправді, залежно від температури, яка у вас в кімнаті. Якщо 21 градус, я б сказала, лишіть його приблизно на 5 годин. Тісто повинно піднятися в 2 рази. Воно повинно мати вже гарний такий подушковий вигляд, мати бульбашки всередині, і ви бачите, що воно дійсно готове. Після того, коли тісто гарно виросло, ви його повинні викинути в стільницю вашу, яку перед тим обов'язково підтрусіть мукою, щоб воно не прилипло. І гарно починайте його складати, якої форми вам подобається. Ви можете його також випікати у формі для хліба, якщо ви його не випікаєте у каструлі. Це не має різниці, у чому ви випікаєте його, просто як вам подобається. В даному випадку я випікаю його в каструлі, тому я зробила його таким овалоподібним. І поставлю я його зараз у свій кошик для розстійки. У мене силіконові кошики, але це не має різниці, які у вас кошики. Якщо у вас немає силіконового кошика, ви просто можете використовувати звичайну тарілку, поставити на неї рушник і присипати його гарно мукою.
Після того я залишаю свої кошики стояти ще в кімнатній температурі наступні приблизно 2 години часу і ставлю їх у холодильник для холодної ферментації. Зранку я дістаю їх з холодильника і за той час я розігріваю духовку до 250 градусів за Цельсієм, 450 за Фаренгейтів і випікаю їх у каструлях. Надрізи я роблю безпосередньо перед тим, як ставити їх у каструлі і на випікання в духовку. Випікаю я 25 хвилин з кришкою і знімаю кришку і випікаю ще 35 хвилин без кришки при 220 градусів за Цельсієм, 425 за Фаренгейтом. Якщо ви випікаєте у звичайній формі для хліба прямокутній, тоді випікайте його зразу. Розігрівайте духовку до 400 градусів, 200 градусів і випікайте так 45-50 хвилин. І можете витягувати і будете бачити, що він вже спікся. Він має просто гарно загнітитися. Обов'язково печіть за цим рецептом і діліться своїми враженнями у коментарях. Насправді хліб мені дуже сподобався, дуже гарний і приємний аромат і смак, такий м'який і дуже ніжний. Пробуйте, печіть обов'язково, це дуже здорово і дуже добре. Не забувайте лишати вподобайки і підписуватися на мій канал.